Вікові особливості дитини шостого року життя. Дитина шостого року життя перебуває на етапі активного розвитку, і цей період характеризується численними цікавими особливостями. Опорно-рухова система. У дитини швидко збільшується довжина кінцівок, ширина таза, плечей. За рік вона може вирости на 7-9 см. Фізичний розвиток. Діти стають більш вправними в бігу, стрибках, лазанні та інших фізичних активностях. Розвивається здатність до точних і координованих рухів, що дозволяє краще малювати, писати, вирізати ножицями. Продовжується зростання головного мозку. Поверхня мозку шестирічної дитини становить вже більше 90% розміру головного мозку дорослої людини. Головний мозок дитини зазнає важливих змін і розвитку. Ось кілька ключових аспектів. Розвиток нейронних зв'язків. У цей період триває активне формування зв'язків між нейронами. Ці зв'язки впливають на когнітивні, моторні та соціальні навички дитини. Розвиток лобових часток. Лобові частки відповідальні за планування, контроль імпульсів, рішення і поведінку, активно розвиваються. Це впливає на здатність дитини організовувати свої дії, думати наперед і краще контролювати свої емоції. Розвиток когнітивних функцій. Поліпшується здатність до абстрактного мислення, зростає увага, здатність до запам'ятовування. Діти цього віку стають здатними до більш складних розумових операцій, таких як вирішення проблем і логічне мислення. Емоційний та соціальний розвиток. Мозок дитини стає більш сприйнятливим до емоційних і соціальних сигналів. Це допомагає краще розуміти емоції інших людей, розвиває емпатію і вдосконалює навички соціальної взаємодії. Когнітивний розвиток. У цьому віці у дітей дуже розвинута уява. Вони часто створюють вигадані світи та історії, граючи в рольові ігри. Здатність до абстрактного мислення. Хоча діти ще залишаються дуже конкретними у своєму мисленні, вони починають розуміти прості абстрактні поняття, наприклад, такі як час. Діти починають краще розуміти поняття вчора, сьогодні, завтра. Мовний розвиток, розширення словникового запасу. У цей період діти активно поповнюють свій словниковий запас і починають використовувати складніші граматичні конструкції.
Розвиток навичок спілкування. Вони вчаться вести діалог, задавати питання і відповідати на них, висловлювати свої думки і почуття більш детально. Соціальний розвиток, гра та співпраця. Діти шостого року життя стають більш соціальними. Вони люблять грати в групах, починають розуміти важливість чергування, співпраці та дотримання правил. Емпатія. Вони починають краще розуміти емоції інших людей і проявляють перші ознаки емпатії, наприклад, співчуття до друзів. Емоційний розвиток, саморегуляція. У цьому віці діти починають краще контролювати свої емоції і навчаються справлятися з розчаруванням та іншими складними почуттями. Почуття відповідальності. Діти починають відчувати відповідальність за свої дії, розуміють наслідки своїх вчинків і можуть відчувати почуття провини чи гордості. Розвиток сенсорних систем забезпечує здатність ефективно сприймати та взаємодіяти зі світом. Діти розрізняють більшість кольорів та відтінків, можуть розрізняти дрібні деталі, що важливо для навчання читанню та письму. Слух дитини стає більш чутливим, що дозволяє їй краще розрізняти звуки різної висоти, гучності та тривалості. Це покращує здатність розуміти мову, сприймати музичні мелодії. Діти в цьому віці починають краще розрізняти фонеми, найменші звукові одиниці мови. Це важливо для розвитку мовлення і навичок читання. Дитина здатна визначати джерело звуку і його напрямок, що допомагає орієнтуватися в просторі і краще взаємодіяти з оточенням. Розвивається дотикова чутливість. Це дозволяє дитині більш точно маніпулювати об'єктами, відчувати текстури, температури, розрізняти поверхні. Це сприяє розвитку навичок малювання, писання, складання дрібних предметів. Важливо пам'ятати, що кожна дитина унікальна і темпи розвитку можуть відрізнятися. Деякі діти розвиваються швидше в одних аспектах, а в інших потребують більше часу чи підтримки. Незалежно від індивідуальних особливостей, кожна дитина має свої сильні сторони і таланти. Головне підтримувати їх у процесі зростання з розумінням і любов'ю, враховуючи їхні потреби та можливості.